Ви дивитеся програму DW Новини. Вітаю сьогодні з такими темами. Міграційна криза. Як розподіляє біженців німецька столиця. Нова українська поліція. Наскільки успішна реформа. Збитки через санкції. Як виживають фінські фермери. Історичним випробуванням назвала кризу біженців німецька канцлерка Ангела Меркель під час свого виступу в Бундестазі в четвер. Цього ж дня німецькі депутати ухвалили міграційні законопроекти, що мають пришвидшити процедуру розгляду клопотань про притулок. Особливо німецька столиця сподівається на нові закони, адже Берлін ледве справляється з потоком біженців.
Вокзал Шенефельд на околиці Берліна. Спецпотяг із Баварії прибуває із запізненням на 4 години. Біженців із Сирії, Афганістану та інших країн до Німеччини доправили з австрійсько-угорського кордону.
Так, я щасливий.
Щодня у Берлін прибувають два спецпотяги з біженцями. В кожному близько 400 людей. Всі вони сподіваються отримати політичний притулок в Німеччині та побудувати тут нове життя. Поліцейські і охорона стежать за тим, щоб не було штовханини. Це будні німецької столиці. 26-річний Дівні разом зі своєю дружиною 4 місяці добирався до Європи з Нігерії. Про труднощі, які на них очікують, він поки не думає. Каже, головне, що залишився цілий. Немає гарантії, що і Дівні зможе отримати притулок, проте настрій у нього оптимістичний.
I can drive a truck.
Я можу водити вантажівки.
That's my work.
Моя мрія – досягти чогось та отримати роботу. Якщо я зможу в Німеччині працювати, то все буде окей.
If I can work it here in Germany, I'll be okay.
Біженців, які прибули до Берліна, розподіляють по тимчасових притулках. Тут їх катастрофічно не вистачає. Спорткомплекс «Олімпійське селище» екстрено переобладнали для прийому біженців. За один лише місяць через нього пройшли 5 тисяч людей. Біженці затримуються тут в середньому на 2 тижні.
Wir wissen ja gar nicht, wie viele Flüchtlinge noch kommen.
Ми поки не знаємо, скільки біженців ще прибуде.
Alle Prognosen waren ja falsch.
Всі прогнози досі не виправдалися.
Und deshalb werden vor allem solche Notaufnahmeeinrichtungen wie hier im Moment in Berlin geöffnet.
Тому у місті відкривають такі тимчасові притулки. Однак нам знадобляться щонайменше 40 тисяч нових квартир у Берліні для біженців, які хочуть тут залишитися.
Aber wir brauchen circa 40.000 Wohnungen in Berlin für Menschen, die geflüchtet sind und hier bleiben wollen.
Біженці не можуть подати документи на отримання притулку, поки не отримають реєстрацію. А цей процес в Берліні іде дуже повільно. За день чиновники встигають прийняти тільки 100 людей. Щодня приходять до тисячі нових. Багато хто, щоб не пропустити свою чергу, залишається ночувати просто неба. Їжу та одяг для них приносять волонтери.
Merke, dass das vor dem
Щоночі тут залишаються 100-150 людей. Вони ночують у маленьких наметах, загорнуті у ковдри. За будь-якої погоди, неважливо, дощ це або, як зараз, заморозки. Вони залишаються тут, щоб зранку встигнути зайняти чергу.
Morgens ganz früh anzustehen.
Уже цього тижня в Берліні має відкритися новий центр реєстрації біженців, адже з настанням морозів ситуація може тільки погіршитись.
За 100 днів після появи на київських вулицях нової патрульної поліції імідж правоохоронців поліпшився і довіра зросла. Утім, низка недоліків ще залишається. Реформувати українську правоохоронну систему допомагала спеціальна консультативна місія Євросоюзу. Чого, на думку європейських експертів, ще бракує українській поліції, аби вона відповідала стандартам ЄС, з'ясовував Азат Сафаров.
Їм погрожували зброєю.
Пістолет заберіть, заберіть пістолет.
На них тиснули чиновники.
Я тобі завтра це поясню в себе в кабінеті.
Їх намагались підкупити.
Дивись, долари, 10, 20.
Протягом перших 100 днів роботи нові поліцейські встигли пережити чимало. Вони часто виїздять на сімейні конфлікти, залагоджують сусідські сварки. Поліцейських хвалять за порядність і готовність прийти на допомогу в найбільш нестандартних ситуаціях. Водночас поліцейських сварять за брак досвіду, іноді недостатнє знання законів і нерішучість. За перші 3 місяці у Києві звільнили близько 30 патрульних. Одного за спробу продати шолом, вкрадений просто на місці аварії. Думки киян щодо поліції різняться.
Я ходжу на курси водіїв, і що чую від інструкторів? Що на дорогах стало набагато більше аварій. Це пов'язано з тим, що поліція нині більше контролює на вулицях скоєння чи не скоєння злочинів, а на дорогах тим часом повне свавілля.
На дорогах при этом беспредел.
Я вважаю, що поліція – це одна із найголовніших, найяскравіших реформ. Це те, що видно, те, що всі ми бачимо. Це дуже приємно. Приємно бачити молодих людей, які цим живуть, ініціативні, красиві, з ними приємно спілкуватися і взагалі вважаю їх роботу відмінною.
Я живу в Україні 12 років і маю чималий досвід взаємодії зі старою міліцією. Якщо ви запитаєте, що я думаю про нову поліцію, я скажу, що вони ще сирі у питанні володіння законами, але позитив у тому, що вони не беруть хабарів.
Керівництво поліції не приховує. Головне – повернути довіру українців після довгих років роботи міліції. Так, за даними опитування Київського міжнародного інституту соціології, у столиці 45% мешканців відчули, що після появи поліції ситуація з безпекою покращилась. Кожен другий киянин готовий впустити патрульного до своєї оселі. Прогрес відзначають і європейські фахівці, які допомагають Україні реформувати відомство.
Головна перевага в тому, що є дуже велике бажання здійснити реформу і стати кращими. Головний недолік – Україна мала поганий досвід, тут довго нічого не змінювалось, і впродовж 5 хвилин поліпшити все не вийде.
Патрульні вже працюють у чотирьох великих містах України – Києві, Одесі, Харкові та Львові. До кінця року вони з'являться ще у п'яти містах, повідомляється в українському МВС. У міністерстві планують, до кінця року на вулицях країни нестимуть службу 10 тисяч співробітників.
Не встигли росіяни порадіти повідомленням ЗМІ про те, що їм дозволять купувати санкційні товари через інтернет, як Федеральна митна служба спростувала цю інформацію. Російські контрсанкції дошкуляють і європейцям. За рік ембарго молочники Фінляндії, приміром, зазнали збитків на понад 200 мільйонів євро. Як у таких умовах виживають фінські фермери, знає Максим Драбок.
Корови Катрі Карвінен безтурботно стрибають на пасовищі. Сама ж власниця ферми вкрай стурбована. Ціни на молоко у Фінляндії за рік впали на 10 центів через його перевиробництво у Європі. До того ж, у відповідь на санкції ЄС Росія закрила свій ринок для фінської молочної продукції. Попри це, Катрі підтримує Брюссель.
We just have to go along with the sanction of the European Union, and it's the politically correct to do so.
Ми повинні дотримуватись санкцій Європейського Союзу. Політично це правильне рішення, хоча і невигідне для нас.
But my own opinion is that it's not reasonable for us to do it, but we just have to go with the others.
Але ми повинні діяти за принципом «один за всіх і всі за одного».
Від запровадженої рік тому Росією заборони на постачання європейської сільгоспродукції Фінляндія постраждала найбільше. Її частка в експорті сиру з Євросоюзу до Росії становила 14%, а в експорті вершкового масла – 50%. Фінські фермери скаржаться, що працюють фактично безкоштовно. Коштів вистачає лише на утримання корів. Прибутку майже немає, а отже, немає і розвитку. Це одна з фабрик найбільшого молочного виробника Фінляндії компанії «Валео». Раніше ці склади були заповнені продукцією, тепер тут порожньо. Обсяги виробництва скорочують, як і робочі місця. За даними Фінського союзу сільгоспвиробників, через російське ембарго молочники Фінляндії за рік втратили понад 200 мільйонів євро, а на їх підтримку держава виділила лише 9 мільйонів. Європейські субсидії, за словами фермерів, до них поки не дійшли. Зараз фіни шукають нові ринки збуту.
Russian market meant over 50% us.
Раніше ми експортували до Росії понад 50% продукції.
Now we have to find the small places, so it's coming from little pieces, 1% there and so on.
Нині ми цю цифру намагаємося перекрити частинами. Там кілька відсотків, там ще відсоток.
So there's no market option like Russia.
Але немає іншої країни, яка повністю замінила Росію.
Тому Фінляндія збільшила експорт до сусідніх країн Євросоюзу, США і навіть до Єгипту. Крім того, вона активно виходить на ринки Близького Сходу та Азії. Оптимістично налаштовані і самі фермери. Попри кризу, Еско Уллі Паррі взяв банківський кредит майже на 1,5 мільйона євро і побудував нову ферму. Тут розмістять 60 корів, хоча зазвичай на фінських фермах удвічі менше поголів'я.
Tällä hetkellä totta kai näyttää.
Я з упевненістю дивлюся в майбутнє, все буде гаразд, тому і вкладаю гроші в нову ферму.
On huolenaiheita, mutta uskotaan, että Venäjän
Я також сподіваюся, що й російський ринок для нас знову відкриють, хоча поки немає сигналів, коли саме.
maitomarkkinat on vielä joskus paremmat. Ja
Еско – молочний фермер вже у 16-му поколінні. Він каже, були й гірші часи, переживемо. І разом із сином Севері, фермером у 17-му поколінні, готує молочну установку до запуску.
Україну обрали непостійним членом Радбезу ООН. В Києві вважають цю подію важливою в контексті конфлікту на Донбасі. Тим часом у четвер спалахнув новий шпигунський скандал між США та Німеччиною. Цього разу довкола діяльності німецької розвідки в Америці. Подробиці в огляді новин.
Міністр юстиції Німеччини Хайко Маас вимагає запровадити жорсткіші правила роботи для Федеральної розвідувальної служби. За повідомленнями ЗМІ, німецька розвідка до 2013 року шпигувала за посольствами країн ЄС, а також установами інших країн-партнерів, зокрема і американськими. Депутати Бундестагу планують розслідувати інцидент зі шпигунством. Федеральне автомобільне відомство Німеччини почало примусове відкликання всіх дизельних автомобілів Volkswagen з програмним забезпеченням, що знижує показники викидів шкідливих речовин. Тим часом за розслідування скандалу навколо концерну узялося американське агентство із захисту прав споживачів. Президент США Барак Обама призупинив відведення військ в Афганістані, повідомив телеканал Fox News із посиланням на представників Білого дому. За даними ЗМІ, 5,5 тисяч американських військовослужбовців залишаться в Афганістані і після 2016 року. Європейський парламент у четвер оголосив перелік номінантів на премію імені Андрія Сахарова в 2015 році. До нього посмертно включили російського опозиціонера Бориса Нємцова. Два інших кандидати на отримання премії – блогер із Саудівської Аравії Раїф Бадаві та демократична опозиція Венесуели. Компанія «Тесла» представила програму «Автопілот» для своїх електромобілів. З її допомогою машина зможе самостійно змінювати смуги руху, гальмувати та набирати швидкість.
Щоправда, розробники поки не радять водіям автопілотних автівок випускати кермо з рук. В разі аварії відповідальність нестиме водій, а не машина. DW новини розкажуть про розвиток подій завтра. Залишайтеся з нами.